Привіт, я Артем Сохацький, дякую, що зайшли на мій канал. Сьогодні у нас гра проти київської команди «Рентген». І я граю за Рух Медіа Тім, найкращу команду України, медійну команду, куди хочуть потрапити всі, але не всі можуть. Дмитро, вам привіт. І покажу вам процес підготовки до матчу і сам матч. Всім. Коротше, полетіли. Ось уже і Денчик, Фенчик.
Добрий ранок.
Hello.
Як ваші справи?
Нормально. Капучинку взяв, круасанчик. Ну, щоб не забувати барабан, тому що він великий і тяжко бігати. Я думаю, що зробити з цим подарунком, як його розіграти.
Та так же, тільки не від першого лиця.
Чого? Ні, можливо, типа мамі чи тобі?
А, може і так.
Да? Це буде прикольно.
Класний.
Да. Так що таке. І що, ти будеш капучинку пити?
Можна?
Ми вже на базі зустріли команду «Рентген», забув вам це все відзняти, вони в їдальні зараз п'ють водичку, тому сподіваюсь, не буду забувати для вас це все знімати. А хто не підписаний, підписуйтесь. Ось командочка.
Я буду в випуску?
Вот. Звісно. Я от знімаю якраз.
Сьогодні гра Рух Медіа Тім проти ФК Рентген. Я чесно не знаю, що це за команда. Побачимо. Пацани приїхали з Києва. Не хочу нікого засуджувати, але над креативністю їм треба попрацювати, як і над спортивними якостями. І так, який сьогодні буде рахунок? Христя?
4-1 на користь Руху.
Молодець. Ми пропустимо?
Ні, буде пенальті, буде просто пенальті.
Тіма, блядь, питання до тебе.
Буде пенальті.
Який буде рахунок?
3-0.
Красавчик, бля. Що дирка сьогодні не пропустить.
Хе-хе.
Юра, ти обіцяєш сьогодні не пропускати і зняти всі моменти? Гарні, на камерку, не просто на трансляцію.
А він пропускав хоч колись?
От, кстати, Юра, ні. А от до тебе є питання.
Ну, що поробиш?
Реально.
Такий катівник.
Денчик твій, блядь, все зняв цей, а вона підходить і каже: «А, ти зняв? Скинь. Скинь мені».
Ми це виріжемо.
Все, передаю естафету Артему. Приємного перегляду.
Хто ще не бачив, подивіться, як виглядає у нас коридор. Тут відомі футболісти з підписами, з їх автографами. До речі, зараз грає команда «Рух» проти, не знаю, який це вік, там Ю, наприклад, там 17, грає проти якоїсь обласної команди. Коли я дивився матч, перемагали 1-0. Команда «Рентген» на базі. Ось, доїхали, все добре в них. Ось Артем Сохацький, кіт Стар'єва.
Кістер Жека.
<laughs> Хорош. Людина, яка затащила фінал.
Да, Ісус, привіт.
Привіт. Hello.
Коротше, Лисе, мені кажуть, щоб я не знімав відоси в YouTube, не качав їх медійно, да? За допомогою мене вони ростуть, розвиваються, до них приходять рекламодавці, беруть в них рекламу, в них є гроші на хліб з маслом, і вони кажуть мені не знімати.
Да. Хто тобі таке говорив? Ну, можливо, тобі треба перейти в Челсі.
Пацани, я тоді переходжу в Челсі, якщо ви не хочете, щоб я знімав.
Пиздець.
Отак, да?
Так просто, розумієш?
Да. Як ти гадаєш, як закінчиться сьогоднішній матч?
Слухай, я думаю, що закінчиться яскраво нашою перемогою десь з рахунком 3-2, плюс-мінус.
Я зрозумів. Ну, я думаю, що Рух Медіа Тім має перемагати, ні?
Будемо бачити. Будемо бачити. Дуже цікаво, до речі. Ну, ми так прикидували ваш рівень плюс-мінус. Дуже сильна команда, звичайно. І, ну, взагалі всі знають рух Медіа Тім в медіафутболі, хто це такі. І ми сьогодні, мабуть, приїхали перевірити ваші сили. Ось так.
А ви ж на початку не були як медійна команда, правильно?
Ні, дивись, нашій команді десь рік, ми там і 5 на 5 грали, 7 на 7, 8 на 8, і ось зараз ми місяця 3-4 стали медійною командою і летим вверх.
Ти президент команди?
Да.
Це ти створив команду, так? А чого назва Рентген?
Рентген колись займався медичним обладнанням, відсилка туди.
Прикольно.
Да.
Дякую, успіхів і гарної гри.
Да, дякую.
Через годину вже буде бій. Рух Медіа Тім проти Рентген. Яка червона класна форма. Ось так виглядає наша. За яким рахунком закінчиться матч?
5-0.
5-0. За яким рахунком закінчиться м'яч?
М'яч. М'яч.
А матч? 2-0? То 2-0 це ми, виходить, ми виграємо, тому що ми...
Теж 5-0.
5-0, то, дивіться, то 5-0, це ж ми виграємо, виходить, тому що ми вдома граємо. Якщо ви, то 0-5.
0-5, да.
0-5 і 5-0.
0,5 или 0,7?
0-10.
А у вас і без 0,5 гітара вже йде нормально.
Короче, трошки вам атмосфери. Коля, подивіться, Коляныч на базі. Коля думає, що у Колі немає форми Рух Медіа Тім? Ай, да. Коль, а штрафують тебе в клубі.
Брат, мене індивідуально.
Так. Що футболісти Рух Медіа Тім роблять перед грою? Танцюють. Чухають яйця. Оцініть Колю Морозюка від 1 до 10. Подивіться.
Подивіться, які в мене щиточечки. Якщо хтось хоче замовити з індивідуальними надписами, я вам дам посилання і все зробите. Подивіться, Рух Медіа Тім, крізь терни до зірок. Рухаємось разом.
Я думаю, що всі команди рівні і, в принципі, це десь такого рівня, як Ultimate команда, з якою ми грали, теж київська перед кубком. Тому ви знаєте, ігра може піти дуже легко, а може ми самі собі зробити проблеми. В цьому і все, що нижче в шахматному порядку подача з фланга, все, що вище, в лінію стає. Два гравця завжди при наших кутових стають в ширині. Отак, Діма, ти знаєш, ти тут.
Найбільша подяка нашим Збройним силам України, захисникам та захисницям за цей кайф, за те, що ми маємо змогу на класній поляні, в класній атмосфері, з класними людьми тренуватись та грати. Це дуже круто.
Все, в один дотик і вже прискорення. В один дотик. Легше перед... Наступні, наступні.
Номер 7 Пальвецький, номер 50 Жека Кухня, номер 99 Гололічний Микола Морозюк, номер 17 Люкс, номер 77-78 Кіт Стор Єва, номер 11 Шіма, номер
А де Андрюха Гаврилів? Бачу, десь має бути, ні?
Як роса на сонці, пануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми по...
Побував. А як ви гадаєте, з яким рахунком закінчиться матч? Напишіть в коментарях, дуже цікаво почути вашу думку.
Отже, прохання лежачи. А тепер, хлопці, сюди, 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 сюди. Дівчата. Ну що, хто перший буде? Наші гості, так?
Давайте, гості.
Хто, де наш тренер? Пане Юрій? Пане Юрій, ви взагалі як фартовий чоловік?
Зараз побачимо.
А в лотерею колись вигравали?
Ні.
Треба колись починати. Тягніть.
Карти Але не дивимося.
Карти вигравали. Не дивимося, не дивимося. Ми просто підіймаємо. Оцю, так. Цю витягаємо. Витягаємо. Все, віддаємо арбітру.
Наклейку. Наклейка є.
Наклеєчку.
Не витягуємо.
Не витягуємо.
Не витягуємо.
Є, воно?
Фартово.
Воно, прекрасно. Так, Валерій має.
Наш м'яч.
Це нічого було, це було нічого.
Ні-ні-ні, вратарю треба. Але в таких випадках, бачиш,
Ще не бачив.
Не торопись. Покачай, покачай.
Що йому треба не з місця.
Все, спокійно, Андрюха, набери сил.
Да, і не з місця, Андрюш.
Набери сил.
Не з місця прокидуй.
Не з місця, да.
Давай, давай, браво.
Не фоли, без фола! В зону, сядь в зону! Не фоли.
Гол забив номер 11 Кузя.
Зараз, пацани, ми маємо це
Дві команди на поле. Дві команди на поле. Вперед, вперед.
Хорош, Макс. Хорош, хорош.
Діма, це нарешті розминка?
Це заминка.
Бля,
Дай, дай Черлецькому, вже! Раз, два.
Що? В смислі став і стоїть?
Проси за. Розганяй!
Льоха, ближче, Льоха!
Да. Здорово, і спокійно. Отбор! Отбор! Отбор!
Ще, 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 Дімон. Давай, давай, Шим.
Описав би перший тайм наш.
Ще раз.
Як ти описав би наш перший тайм?
Без слів просто. Не хочу хлопців обідати. Без...
Долю завершальних 5 хвилин вкиданням кубика. Так. Ніхто не
Ну я ж скільки раз про це говорив. Ти опасний, коли ти тут. Якщо тебе читають вже тут за спину, то тоді ти тут получай м'яч і йди всередину. І доводьте до кінця. А ти отут. Тим паче, я ж казав, ви в одній лінії не можете бути. Тоді, значить, сюди зайди. Тоді, якщо це піде до тебе захисник, сюди на всіх парах, ти би там був, ти би забив гол. І все, питання скривається. Не добіг чуть-чуть, не забив гол. Тут. Так, я хочу, щоб зараз раз-два тут вийти, бо гравці на нього біжать. А ти тут стоїш, тут нема кому віддати. У нас отака ситуація. Звісно, на що і куди ми вийдемо? Ну от що ми тут можемо зробити? Ми нічого не можемо.
Не буде.
Хорошо!
Давайте не сваритися, бо будемо дуже сильно сваритися. Я взагалі не сварюся, я просто мікрофон ношу.
Бля, Шима, та віддай пас Вому, Шима, блядь! Три передачі, п'ять чужому!
Дайте пас Максу, блядь, він біжить.
Сам.
На дальню сюда! Вперед! Блядь, Владлен. Не фоли! Не фоли! Играй! Та пас, через передачу играйте!
Міняй, міняй, Жек!
Жека, дай йому! Дай в діагональ. На фланг! На фланг! Жека!
Він, сука, як зараз каже, нема голу, я приїду.
Ні, ну Вові можна. Бондар, Кіт Стор'єва. І це буліт, і це... І це гол! І це гол! 1-0 на користь команди Рух Медіа Тім. 1-1. Рахунок Владленс і Бондар. І Владленс влучає в стійку. Шива. Шива проти Бондара. І що це, пенальті? Маскіна. Проти Бондара. Чітко, професійно, молодець, Франсюк. 2-2 стає рахунок.
Давай, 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 Тіма!
І забиває.
Збив ногу.
Проти Лімаскіна. Не влучає. Гол влучає.
Хто ми? Хто ми? Що? Діма, Діма, іди! Діма! Хай Діма йде вдарить!
А зараз Радченко.
Іди бий! Іди бий!
Жуковський забив.
Іди бий, Вовчик, давай, сука, треба закривати Жук!
Ну так, вирішальним в цьому матчі.
Це його день! Це його день!
Володя проти Дмитра. Ну все. Прилюбовно не забив. Чита. Отже, з рахунком 3-2. Я так розумію, 3-2, так? Команда «Рентген» перемагає команду МРТ.
Да, сейчас посмотрели. Мы в Ютубе открыли.
Да?
Два человека.
Була така інтрига, ніхто не знав, хто виграє.
Реально, я думав, що я потім буду вже в цьому бити, тому що вже всі гравці били.
От реально, от такі поєдинки, от таке шоу, оце реально, ну, для людей цікаво. Там ми розчаровані, що ми проіграли, але ми зробили...
А як думаєш, причина?
Причина?
Так. Чого не вистачило?
Не, тому що сьогодні не наш день.
Ага, ясно.
Ну да, у нас не вся обойма, плюс після кубка ще такий святковий легенький настрій.
<laughs> Що ти скажеш?
Нічого, ми будемо тренуватись, відновлюватись і до старту чемпіонату будемо в повній бойовій готовності.
Ну, якби для нас це така тренувальна ігра, вона не важлива, але ми виходимо на кожен поєдинок тільки перемагати. Ми були, на мій погляд, ми були ближче до перемоги, ніж Рентген. Ну, але це футбол. Маємо те, що маємо.
Як думаєте, реакція головного тренера на цю гру? Що вас чекає <laughs> на розборі?
Та що, зараз напхає цілу торбу, але, ну, по ділу, та, мене це мене може.
Добре, що ти тут лишився сам.
І, ну, але хлопці старалися, я не можу сказати, що там хтось не старався, не хотів виграти. Всі хотіли, вийшли з великим бажанням. Ну, кажу, не наш день. Це футбол. Таке буває.
Да, і плюс буліти тут реально рішає маленький відсоток везіння, і ти вилітаєш.
Це велика лотерея. Це велика лотерея.
Да.
Володь, ми тобі дуже-дуже вдячні.
Дякую.
Воротаря Рух Медіа Тім. Так, я тобі... О, передавай. Супер. Ну що ж, без перемоги, але все-таки тебе обрали найкращим гравцем матчу.
Дякую.
Як думаєш, чого не вистачило? От чому все-таки програла?
Ну, не вистачило реалізації. Ми будемо після тренування залишатися і тренувати буліти.
Скажи, будь ласка, це вже яка твоя статуетка?
А це моя перша статуетка.
Вау! Ну тебе тим більше, вітаємо!
Хорош.
Дякую.
Як думаєш, що зараз буде говорити тренер? На що буде робити найбільші акценти?
Закінчився матч. Ми програли по булітах, як ви бачили. Команда трохи розстроєна, але ми хочемо привітати команду «Рентген» з перемогою. Для них це дуже важливо залетіти так в медіафутбол і заявити про себе, тому їм успіхів, а ми будемо далі працювати і виправляти.